Yeah. Morning lights overpower you.
He lost his cross, but not his soul. Я ранок, двір, я в адідасі, як завжди. Качаю біцуху, бо що, треба ж для краси, і тут рукою провожу по шиї, пусто. Нема нічого, я такий, бля, where's my cross? Сусід з п'ятого каже: "Ти, Вася, не рви душу". А я стою, як в тумані, без пушу. Бо то ж мій хрестик, мій оберіг, він зі мною був ще з дитсадка, прикинь.
He praying, he crying, he lost his shine.
Де мій хрестик?
Я з ним з братом спав.
Де мій хрестик?
Може, батума.
Де мій хрестик?
Це не просто хрест, це ж мій style.
Де мій хрестик?
Бля, мій хрестик, це не просто хрест, це гра.
Обійшов.